Замислились ви колись, що лише один день, сьогоднішній, відділяє вашу реальність від життя мрії? Уявити, як перетворити своє існування за 24 години, здається неможливим, парадоксальним, майже фантастикою. Більшість так і думає, залишаючись на місці, але ті, хто сміливо мислить інакше, переписують власну долю. Бачите, як багато хто чекає на явний знак, ідеальний момент, те чарівне натхнення, яке так і не приходить. Вони перегортають календар, ніби майбутнє само собою подарує порятунок, відкладаючи рішення на наступному тижні почну. Коли будуть гроші? Коли відчую себе готовим? Та правда жорстока, час не чекає, дні витікають, роки випаровуються, залишаючи лише слід нездійснених бажань. Початок омріяних змін криється у часто ігнорованому пункті, чіткому розумінні мети. Без неї ви лише реагуєте на обставини, прокидаєтесь втомленими, виконуєте обов'язки з-під палки, біжите цілий день, а ввечері запитуєте себе, а що я насправді зробив сьогодні? Ця порожнеча, тривожна тиша між реальністю і мрією, знайома. Уявіть корабель, готовий до плавання, двигуни працюють, команда на місці, море спокійне, але немає курсу, карти чи компаса. Такий корабель блукатиме, доки не піде на дно або розіб'ється об скелі. Людина без чіткої мети теж блукає. Чи впізнаєте себе? Працюєте не покладаючи рук, але не просуваєтесь, робите багато, але безрезультатно. Можливо, проблема не в зусиллях, а в напрямку. Ендрю Карнегі, найбагатша людина свого часу, народився бідним, без зв'язків, без спадку, але він ухвалив просте, але могутнє рішення, написав свою життєву мету, не розмите бажання, а точний, конкретний намір, сповнений віри та рішучості. З цього моменту все почало складатися: люди, ідеї, можливості. Він не йшов на поводу в обставин, а сам їх формував. Я стверджую це з упевненістю, адже знав його. Чув від нього самого під час інтерв'ю, яке змінило хід мого життя. Коли ви проголошуєте чітку і сміливу мету, щось пробуджується всередині, підсвідомість працює як безшумна машина, навіть уві сні розум працює, з'єднує ідеї, фільтрує інформацію, притягує ситуації та людей, які сприяють досягненню цієї мети. Але увага, мету не можна сприймати легковажно, це не записка на стіні, а рішення, написане душею. Недостатньо сказати «хочу бути багатим», «хочу бути щасливим», «хочу бути вільним», цього бажають усі, але мало хто має сміливість точно описати, що це означає. Прагнете фінансової свободи? Скільки хочете заробляти? Звідки візьмуться гроші? За який час? Що ви готові для цього зробити? Бажаєте щирих стосунків?
Якого роду зв'язок? З якою людиною? Що вам потрібно розвинути, щоб привабити її? Дивіться, як багато живуть у розмитих фантазіях, уникаючи конкретики, адже вона вимагає зобов'язань. Коли ви точно записуєте, чого хочете, сховатися за випадковістю вже не вийде. Можливо, ви запитаєте, а що робити, якщо я не знаю, чого хочу? Цілком слушне питання. Дозвольте собі почути себе, заглушіть зовнішній шум, помовчіть 10 хвилин з папером і ручкою, без телефону, без відволікань, тільки ви і ваші думки. Відповідь всередині, вона завжди там була. Знайшовши її, напишіть чітко, твердо, ніби укладаючи договір із самим собою, повторюйте щодня вголос, відчуваючи вібрацію слів, чим більше ви в гармонії зі своєю метою, тим більше життя обертається на вашу користь. Пам'ятаєте дослідження Dominican University? Вони порівняли людей, які записували свої цілі, з тими, хто тільки про них думав. Ті, хто писав, мали на 42% більше шансів їх досягти. Це не забобони, це наука, прикладна психологія, реальність. Життя не буває щедрим на нерішучих, світ не рухається заради тих, хто вагається, а схиляється перед тими, хто діє цілеспрямовано. Я говорю з болем у серці, бо сам блукав без напрямку роками, писав тільки щоб вижити, брався за безглузду роботу, губився в обов'язках та порожніх обіцянках, доки одного разу у темній кімнаті не написав великими літерами, що моєю місією є відкриття та навчання принципам, які ведуть звичайних людей до величі. Так почався мій шлях, книга, яка мене змінила, не за один день, а з одного вирішального дня на все життя. Відкладете це рішення. Чекатимете на знак. Або зробите те, на що мало хто наважується. Сьогодні визначте свою мету всіма словами душі, пишіть так, ніби Всесвіт слухає, бо він слухає. Зробивши це, приготуйтесь, бо світ змінюється для того, хто знайшов свою мету. Звернули увагу, як багато хто починає з ентузіазмом, будує плани, ставить цілі, але все розвалюється за кілька днів. Це не через брак розуму чи часу, а через відсутність внутрішньої структури, дисципліни, зосередженості. Мало хто визнає, ваше нинішнє життя – це відображення ваших повторюваних дій, звичок, способу витрачання часу, коли ніхто не бачить. Скільки разів ви починали щось із запалом, новий проект, звичка, обіцянка змін, і поверталися до старих шаблонів. Сором'язливий сором від того, що постійно починаєте і кидаєте, призводить до недовіри до себе. Але це можна змінити, і це не залежить від мотивації, яка мінлива, а від дисципліни, яка змушує вас, навіть без бажання, вставати рано заради своєї обіцянки, сідати і працювати, навіть коли відволікають.
Дисципліна – це невидимий міст між мрійниками та тими, хто досягає мети. Всі мріють, бажають, але тільки дисципліновані будують. Поки світ розважається, деякі йдуть у мовчазному, твердому, непохитному ритмі, вони не чекають правильного моменту, а створюють його, визначають свої ритуали, бережуть свій час як золото, бо він і є золотом. Вільям Реншоу, легендарний тенісист, перемагав не лише завдяки таланту, а тому, що тренувався, коли було важко, приходив, навіть без оплесків, повторював рухи доти, доки неможливе не ставало простим. Болісна правда: без власної рутини ви стаєте рабом чужої, не визначивши свій час, його визначає світ. Сьогодні люди прокидаються з телефоном у руці, відповідають на повідомлення, перевіряють сповіщення, занурюються в цифровий хаос і дивуються, чому вже о 10 ранку виснажені. Як побудувати надзвичайне життя на такому фундаменті? Подивіться чесно, ваші перші 30 хвилин ведуть вас до величі чи тримають у колі відволікань. Створюючи рутину, ви берете кермо влади, це не жорсткість, а фокус. Дисциплінована людина може змінювати тактику, але ніколи мету, вона знає, що є незмінним, що потрібно зробити, і робить. Щоб змінити своє життя, не чекайте великого моменту перетворення, створюйте маленькі моменти послідовності, починайте з малого, 30 хвилин читання, 20 хвилин вправ, фіксований час сну та пробудження, одне щоденне завдання з повною присутністю, без відволікань. Робіть це тиждень, ви відчуєте, як з'являється внутрішня сила, впевненість у собі. Дотримуючись своїх обіцянок, ви більше вірите в себе, чим більше вірите, тим більше вірить світ. Я сам це пережив, коли взявся за справу Карнегі, ніхто мені не платив, не було жодних прожекторів, тільки палке бажання відкрити правду. Я вставав до сходу сонця, вчився, брав інтерв'ю, писав без зупинки, багато хто казав, що це божевілля, що я марную час, але кожен день дисципліни був цеглиною у фундаменті моєї праці. Коли «Думай і багатій» було опубліковано, світ зрозумів, що це не удача, а послідовність. Дисципліна не обмежує, а звільняє, рятує від хаосу, провини, сумнівів, роблячи те, що потрібно, тривога проходить, вина зникає, впевненість розвітає. Якщо вам здається, що у вас немає часу, відкрийте звіт використання вашого телефону, подивіться, скільки часу ви проводите в соціальних мережах, приховані години, які можна було б витратити на читання, навчання, продуктивність, здоров'я. Час є, різниця в його використанні. Дослідження American Psychological Association довело, що люди зі структурованою рутиною відчувають менше стресу, мають більшу ясність мислення та краще фізичне самопочуття.
Це не думка, а наука, факт. Уявіть себе через 30 днів після мінімальної щоденної дисципліни, прокидаєтесь з ясністю, працюєте з фокусом, закінчуєте день з відчуттям виконаного обов'язку. Це недалека мрія, а будівництво, і воно починається сьогодні. Яка буде ваша непорушна практика? Який ритуал ви будете берегти, ніби від цього залежить ваше життя, бо воно й залежить. Не потрібно бути досконалим, ви помилятиметесь, але падаючи, швидко піднімайтесь. Дисциплінований – це не той, хто ніколи не помиляється, а той, хто стає сильнішим після кожного падіння. Ваша свобода у вашій структурі, ваша велич у ваших звичках, світ належить тим, хто з'являється щодня. Звернули увагу, як негативні думки звучать голосніше. Легко повірити, що ви недостатньо хороші, що світ проти вас, що не варто і намагатися. Це відбувається не через слабкість, а тому, що вас навчили сумніватися, вагатися, чекати дозволу або ідеальних умов, які ніколи не настануть. Вам не потрібна мотивація, вам потрібна рішучість. Мотивація – це як погода, нестабільна, рішучість – це як скеля, тверда, безмовна, непохитна. Тверда рішучість з позитивним мисленням робить вас непереможним. Я маю на увазі не наївне позитивне мислення, а внутрішню силу, яка навіть у хаосі обирає вірити, діяти, рухатися вперед. Багато хто паралізований страхом помилитися, бути осудженим, не бути готовим. Скільки разів ви казали, як тільки буду краще підготовлений, почну. Коли відчую себе впевненіше, діятиму. Впевненість не приходить перед дією, а після. Кожне велике досягнення починається з першого кроку, навіть тремтячого, невпевненого. Так було з братами Райт, які кидали виклик гравітації без гарантій, вони не знали, чи вдасться, але спробували, це й зробило різницю. Літак народився зі сміливості діяти, перш ніж відчути себе готовим. Дія перетворює, думка будує можливості, дія будує реальності, чим більше дієте, тим більше розумієте свою спроможність. Пам'ятаю, як вперше писав перші начерки своєї праці про успіх, не було редактора, грошей, тільки внутрішня переконаність, я запишу ці знання, перетворю ці ідеї на щось, що зможе вести інших людей. І я почав, один аркуш, один абзац, одна думка, все інше народилося з цього. Більшість заплутується в ідеальних планах, безкінечних проєктах, списках, які так і не виходять з паперу, вони плутають зайнятість з прогресом. Різниця в дії, яка щось змінює, яка кидає виклик страху, вимагає сміливості.
Ви занадто багато чекаєте, занадто багато думаєте, занадто багато репетируєте, це має свою ціну, бо поки ви вагаєтесь, інші, з меншим талантом, часом і ресурсами, вже діють і обганяють вас. Прокрастинація має маски: перфекціонізм, страх, відволікання, раціональні виправдання, але в кінці кінців це мовчазне заперечення власних можливостей. Успіх належить не найрозумнішим чи найпідготовленішим, а тим, хто діє, хто приймає рішення. Чим більше дієте, тим більше будуєте впевненість, це як сходи, кожен крок зміцнює попередній, кожна дія породжує зворотній зв'язок, навіть помилки стають сходинками. Навчіться, адаптуйтесь, розвивайтесь. Початок здається складним, тож оберіть одну річ, яку ви відкладаєте, це може бути повідомлення, дзвінок, проект. Запитайте себе, яка найменша дія, яку я можу зробити зараз, щоб наблизитися до цього. Робіть без досконалості, не чекаючи ідеальних умов, робіть тим, що маєте, як можете, ви зрозумієте, що ви не такі вже й безпорадні, як думали, просто були заблоковані, не через брак сили, а через надмір страху. Томас Едісон не зазнав 10 тисяч невдач, він відкрив 10 тисяч способів, які не працюють, він діяв, вчився, знову діяв, так з'явилося електричне світло, це не диво, а наполегливість, що доповнює дію. Позитивне мислення без дії – це фантазія, але позитивне мислення з дією – це перетворення. Вирішіть сьогодні, неважливо, наскільки великий страх, скільки разів ви здавалися, діючи, ви берете під контроль, Всесвіт відповідає рішучій людині. Не чекайте, не сумнівайтеся так сильно, просто йдіть, життя мрії знаходиться по той бік вагань, і все, що потрібно, це ваш перший крок. Багато хто вірить, що справжня сила – це швидкість, сміливість, видимий успіх, але з часом, і особливо з болем, ми вчимося, що справжня сила – це невидиме, здатність стояти на ногах, коли все руйнується всередині. Більшість прагне перемог, але ніхто не вчить справлятися з поразками, ось у чому різниця між тим, хто виживає, і тим, хто справді живе. Будуть дні, коли все здаватиметься, що розвалюється, вас зрадять, ігноруватимуть, забудуть, ваш розум скаже, що нічого не варте. У такі моменти світ спостерігає та чекає, щоб побачити, чи зламаєтеся ви, чи підніметесь, тут народжується емоційна стійкість. Стійкість – це не бути холодним, робити вигляд, що нічого не торкається вас, це відчувати все глибоко, але продовжувати, плакати всередині та робити твердий крок, падати та підніматися швидше. Рубці зробили мене сильнішим, ніж будь-яка легка перемога. Одна ніч змінила моє життя, ніч, коли мій син загинув у пожежі.
Ніщо з того, що я побудував, вивчив чи навчив, не захистило мене від цього болю, я опинився позбавленим усієї мудрості. Розірваний зсередини. Там, у тій безодні, я зрозумів щось незабутнє: або дозволити болю поховати мене, або перетворити мене, я обрав друге. Біль, правильно використаний, стає паливом, вдячність перешкоджає тому, щоб він нас поглинув. Здається дивним говорити про вдячність посеред страждання, але вдячність не заперечує біль, це вибір фокусу, усвідомлення того, що навіть у темряві є щось, що підтримує ваше дихання, навіть коли все забирають, залишається сила вирішувати, як реагувати. Букер Т. Вашингтон народився рабом у світі, який твердив, що він нічим не стане, але він обрав зосередитися на тому, чого міг навчитися, побудувати, стати. Він не підживлював гіркоту, він культивував вдячність, це зробило його великим, не обставини, а відповідь на них. Ви можете переживати щось нестерпне, стомилися намагатися, довіряти, вірити, але стійкість будується в такі моменти, вона народжується не з миру, а з війни, кожна внутрішня битва зміцнює вас для зовнішніх. Наука це підтвердила, дослідження American Psychological Association показують, що стійкі люди швидше відновлюються після травм, стають більш креативними, впевненими, щасливими, вони вчаться перетворювати падіння на трамплін, втрати на урок, кризу на мету. Щоденна вдячність прискорює це перетворення. Три речі, за які ви вдячні, запишіть, скажіть вголос, відчуйте, робіть це перед тим, як вийти з дому, перш ніж світ заразить вас песимізмом, здивуйтесь, як цей жест змінює ваш психічний стан, віддаляє тривогу, ставить вас у позицію сили. Засвойте ще одну перетворювальну звичку – служіння, допоможіть комусь, зробіть щось для того, хто не може відплатити, простягаючи руку, навіть пораненим, ви знаходите зцілення, освітлюючи шлях іншого, темрява відступає. Хочете значущого життя? Запитуйте себе щодня, хто став кращим завдяки моєму існуванню сьогодні? Хто посміхнувся? Бо я щось сказав. Хто більше повірив у себе, бо я перший у нього повірив. Ви можете накопичувати багатство, титули, досягнення, але це люди пам'ятатимуть, як ви їх змушували відчувати себе, як ви обирали бути добрим, коли світ чекав холодності, як ви залишалися спокійними, коли всі втрачали контроль, як ви були присутні, коли все руйнувалося. Стійкість не робить вас непереможним, а справжнім, вдячність не робить вас наївним, а мудрим, служіння іншому не робить вас меншим, а вічним. Не потрібно бути в мирі, щоб діяти з миром, цілим, щоб допомогти, іноді саме в болі народжується мета, яка зцілить світ. Якщо сьогодні ви впали, все здається темним, знайте, це не кінець, це ґрунт.
Друже мій, справжня сила криється не в якихось магічних ритуалах, а в землі під нашими ногами, родючому ґрунті, де проростає насіння потенціалу. Згадай про свої рани, не бійся їх, перетвори біль на паливо для руху вперед. Вдячність – твій компас, а служіння іншим – твоя місія. Бо справжні переможці – це не ті, хто уникає труднощів, а ті, хто їх долає, тихенько, крокуючи власною дорогою, поступово перетворюючись на героїв свого життя. Ця подорож – це подорож всередину себе, до своєї непохитної мети, до незламної дисципліни, до невичерпного оптимізму і до цієї стійкості, що здатна зрушити гори. Лише тоді, коли зміна розквітне у твоїй душі, як квітка на родючому полі, зовнішній світ відгукнеться на твій новий я. Це твоє особисте, неповторне перетворення, і ніхто інший не зможе пройти цей шлях замість тебе. Якщо ці слова знайшли відгук у твоєму серці, не зупиняйся. Наступне відео – це ще один щабель на твоєму шляху до самовдосконалення та духовного зростання, до повноти твого буття. Переглянь його, занурся у кожне слово, кожну думку, кожен образ і втілюй вивчене в життя, перетворюючи знання на конкретні дії. Ти не випадково тут. Доля, щастя. Випадок, називай як хочеш, але ти тут не просто так. Це поклик з глибин твоєї душі, що штовхає тебе за межі звичного, до невгамовного зростання, до твоєї найяскравішої самореалізації. Дякую, що ділишся зі мною шматочком своєї дороги. Твоя увага, твоє бажання вчитися – це безцінно. Я з нетерпінням чекаю на продовження твоєї трансформації у наступному відео, сподіваючись, що воно стане каталізатором твоєї еволюції, зробить тебе сильнішим, свідомішим, ціліснішим. Шлях довгий, але мета варта зусиль. Розвиток – це не пряма лінія, а звивиста стежка з перемогами та поразами, але кожен крок, кожен урок роблять тебе міцнішим, мудрішим, готовішим до майбутніх випробувань. Ти сам творець свого життя, архітектор своєї долі. Не бійся труднощів, борись за мрії, не зраджуй себе, стань тим винятковим, ким тобі судилося стати. Перетворення потребує терпіння, наполегливості, самопізнання і сміливості постійно перероджуватися. Це занурення у власні тіні і одночасне святкування власного світла. Виховуй у собі стійкість, вміння адаптуватися і долати перешкоди, вчитися на досвіді, перероджуватися, як птах Фенікс. Проси допомоги, ділись досвідом, вчись у інших. Саморозвиток – це не змагання, а співпраця, спільне зростання, де кожен додає свою унікальну цеглинку до фундаменту спільноти підтримки та розвитку. Пам'ятай про силу вдячності.
Будь вдячним за труднощі, що зробили тебе сильнішим, і за всіх, хто допоміг тобі. Вдячність – це могутня сила перетворення, здатна освітити найтемніші куточки душі і дарувати спокій. Залишайся вірним своїм цінностям, мріям, своєму призначенню. Вір у себе, у свій безмежний потенціал, у свою здатність подолати будь-які перешкоди. Шлях самовдосконалення триває все життя. Кожен день – це шанс стати кращою версією себе. Радій кожній миті, вчись на досвіді, святкуй успіхи, не падай духом від невдач. Ключ до успіху – це наполегливість, рішучість і стійкість. І пам'ятай, друже, ти не один. Це відео – лише початок твоєї подорожі до безперервного навчання, зростання і перетворення.